Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі телебачення Віковічного Слова E W T N, вітаємо вас на трансляції Розарію з Люрд. Люрд – це є місце, в якому у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році чотирнадцятирічна дівчинка стала свідком дивовижних подій. Там одного дня, збираючи дрова біля грота Масабєл, вона побачила прекрасну пані, і це була Пресвята Діва Марія, одягнена у білу сукню з блакитним поясом. Вона в руках тримала, власне, розарій. Ця пані усміхалася і закликала Бернадету молитися. І сьогодні вона кличе також кожного з нас до цієї молитви. Тож ввіряємо Господу усі наші наміри. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
In the name of the Father.
Амінь.
Good afternoon, everyone.
Доброго дня!
Dear friends, I would like to welcome
Дорогі друзі, запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватися через інтернет та через католицьке телебачення Віковічного Слова E W T N.
also
Де б ви не були, тут в Люрд чи далеко за кордоном, єднаймося разом в молитві Розарію.
Mary to
Від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
her.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Comfort
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці, яку зараз покладемо на вівтар в гроті.
for us. We have
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
box, which is now going to be laid on the altar of the grotto. May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. And let us pray together. I believe in God,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у вітлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Let us now pray for our Holy Father, Pope Francis, for his
Молимося за святішого Отця Франциска, в особливий спосіб просимо про зцілення для нього через заступництво Матері, Богородиці Матері з Люрд.
today, uh, Our Lady of always our in heaven, hallowed be done on
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. The first sorrowful
Перша скорботна таємниця — Ісус у Гетсиманському саду.
from the Gospel
Молімося про зміцнення віри для всіх, хто в розпачі внаслідок війни, про витривалість для тих, хто перебуває в полоні
of while I
та під тортурами.
and taking with
Просимо також про укріплення духа для тих, хто змушений був залишити свої домівки.
and
Просимо також про те, щоб світ не залишав Україну наодинці з агресором, а також про розуміння та мудрість для тих, хто приймає важливі військові і політичні рішення.
Face of your enemy, of your Holy Mother. Our Father who art in
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Goes to thee.
Друга скорботна таємниця бичування Ісуса. Молімося за всіх, хто зазнав насильства під час війни, за всіх поранених, щоб Господь допоміг їм витримати біль і одужати, за всіх медиків, які, ризикуючи життям, рятують інших. Також просимо про перемогу правди над брехнею і пропагандою ворога. Просимо також Господа, щоб Він зробив серця людей чуйними до потреб постраждалих. А також просимо про утішення для батьків, які втратили своїх синів і дочок на війні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Lord, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the Hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now.
Gloria
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Patri Sancto.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
O Mary conceived
О Марія без гріха первородного зачата.
Custody.
the third sorrowful mystery,
Третя скорботна таємниця увінчання Ісуса терновим вінком.
Gospel according
Молімося в наступних намірах. Про очищення нашого народу від ненависті і бажання помсти, про навернення сердець окупантів, щоб вони зрозуміли свої гріхи, про благословення для всіх, хто відбудовує зруйновані міста і села, про захист від знущань усіх, кого несправедливо переслідують, про силу для тих, хто працює в тилу для спільної перемоги теж, про допомогу подолати страх і зневіру тим, хто сумнівається, власне, в перемозі, про укріплення для духа українського народу, щоб він не зневірився.
Our Father,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Custodi.
Четверта скорботна таємниця – Хресна дорога Ісуса. Молімося за українських військових, щоб Господь допоміг їм нести хрест боротьби за свободу, про зміцнення для тих, хто щодня приймає важкі рішення на передовій, за родини воїнів, які переживають за своїми близькими, про підтримку для тих, хто живе в окупації і терпить утиски, про силу для всіх, які втратили усе, силу для того, щоб вони могли почати нове життя, про благословення для біженців і допомогу в знайденні безпечному, безпечного притулка. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, Et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
The fifth sorrowful mystery.
П'ята скорботна таємниця – розіп'яття і смерть Ісуса. Молімося за усіх наших близьких померлих, зокрема тих, які загинули на цій війні, про вічне життя і прийняття до Божого Царства для них. За про утішення для всіх тих, які оплакують своїх рідних, яких втратили. Просимо також про вічне життя військовим, які віддали життя за Україну. І за мирних жителів просимо, щоб Господь їх захистив від подальших жертв. Також просимо про наповнення сердець усіх українців єдністю і любов'ю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at The hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Holy Ghost today.
Молімося. Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через того ж Христа Господа нашого. Амінь.
Holy Spirit, one God, forever and ever.
Amen.
Господь з вами.
Your spirit.
Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться назавжди. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Loving, O sweet Virgin Mary.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes,
Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі наші глядачі, нехай ця молитва, вознесена з Люрду, принесе нам мир, надію і глибоку віру в Боже милосердя. Під покровом Пресвятої Богородиці довіряємо їй усі наші потреби та прагнення. Нехай її материнська любов веде нас дорогою святості і зміцнює у випробуваннях. З вірою в серці продовжуємо цей наш шлях сьогодні, пам'ятаючи, що Бог завжди є поруч із нами. З Богом!
Although I do like E W T N. I do, I do.